Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал Зоокул. Сьогодні ми поговоримо на тему вирощування рака і відп... продовжимо рубрику відповіді на запитання. Одне з частих запитань, яка вода потрібна нам для того, щоб нормально і правильно росли наші раки австралійські? По-перше, вода повинна бути теплою. Температурний режим ми робимо 26-28 градусів. По-друге, варіант є водопровідна вода, вона мені більш до вподоби. Якщо є така можливість, але у багатьох із вас вода або потрібно її набирати з озера якогось, або Але е, Там є питання. Обов'язково потрібно зробити аналізи води. Основні питання, на що я звертаю увагу, це нітрати і залізо. Це два чинники, які дуже сильно впливають на розвиток рака. І цей рак може що? просто помирати. Таким чином, тепла вода. Робимо аналіз. Якщо все дуже-дуже погано, то, на жаль, прийдеться ставити осмос. Але в більшості варіантів люди реально проскочують і виходять з ситуації. Але інколи до очистку потрібно ставити само собою. Кого щось цікавить по вирощуванню аквакультур, рака чи креветки, звертайтесь до нас на наш сайт zooku.ua або по телефонам нижче. Дякую і до зустрічі!